Привіт-привіт усіх! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви підписуєтеся. Будь ласка, підписуйтеся, також залишайте свої коментарі. Сьогодні поговоримо, звісно, про здоров'я, так? Найважливіша тема, <laughs> тому що без здоров'я не буде грошей, не буде достатку, благополуччя і так далі. Не зможете утримувати сім'ю. Отож, сьогоднішня наша тема буде про дієти і систему харчування. І поговоримо про те, чому не можна сидіти на дієтах, так, що це викликає. Взагалі-то ми знаємо, що наші бабусі, так, наші сестри, хто там молодший був, так, пам'ятаю, що постійно, я пам'ятаю, що всіх, кого не спитала в дитинстві, в юнацтві, коли була молодшою, так, всі сиділи на якихось дієтах, дотримувалися чогось і так далі, тому подібне, так. І мені хотілося також посидіти на таких дієтах, так, тому що я думала, що це, ну, не знаю, якась таблетка, так, чарівна. Хочу вас розчарувати, тому що це є не так. І все, що я замітила, наприклад, по собі, що в мене після того почалися такі, ну, не то, що скачки, так, але там, ну, інсуліноскачки – це також важлива тема, вони почалися в мене, так, в мене інсулінорезистентність, але я маю на увазі, що почав тако ходити ходором моя вага, так, і я не знала, що робити. То я поправлялася там за тиждень, так, буквально тиждень часу, я поправлялася буквально там на 5 кілограм, на 4 кілограми, що це взагалі нереально. Потім худла, так, на 7 кілограм, на 5 кілограм, І я думала, що це добре, так, що дійсно справа вся в тому, що я їм, так, тому що це дійсно так, але дуже важливо розуміти, що дієти не допомагають. Вони лише миттєво, так, можуть вам допомогти, але пізніше пам'ятайте, що це правило, це правило. І про це правило практично ніхто не говорить, так, ось, ну, невигідно маркетингу, так, щоб ви про це знали. А є таке одне правило дуже цікаве. Чим повільніше ви худнете, тим повільніше ви будете набирати вагу. Тобто організм не дурний, він бачить, що ви його калашматите, так, от, заганяєте в стрес, і він буде що? Він буде відкладати оцю всю їжу, так, оцей весь жирок, так, в депо. Тобто у вас не буде здорового, хорошого схуднення. Ось, тому про це ми повинні пам'ятати, ви повинні пам'ятати. А чому краще вибирати систему харчування і міняти її, скажімо, Кожні 5 років. Так? Професіонали кажуть, спеціалісти кажуть кожні 10 років, я кажу кожні 5 років, тому що я замітила по собі, що організм міняється кожні 5 років, ось, і ви міняєтеся, так, обстановка міняється в вашому житті, обставини міняються, так, можливо, навіть ви міняєте локацію, так, жили в одному місці, потім переїхали, а там день, а там ніч, так? Тобто це також важливо пам'ятати, що організм стресує і потрібно правильно підходити до його лікування, так? Ось, таблетки вам не поможуть, тому що таблетки лише знімають симптоми. Тому, які я рекомендую, ну не рекомендую, а взагалі бажаю, щоб ви звернули на них увагу, так, тут не можна в Америці рекомендувати. Ось, системи харчування. Системи харчування можуть бути різними. Наприклад, я вибрала особисто для себе інтервальне голодування, тому що мені так комфортніше, зручніше, мене нічого не болить, не колить, так, і так далі. Тобто я перепробувала там 5-6 разів харчуватися в день, там 4 рази, потім 3 рази, ось, потім було таке навіть, що один раз. <laughs> Ось, але я зрозуміла, що для мене комфортно, comfortable – це 2 рази. Ось, що з собою це включає? Один прийом їжі включає варене, тушене, так, і щось, там білки, жири, вуглеводи, про це пізніше поговоримо. Ось, а інший прийом їжі включає щось сире, тобто це може бути салат, це може бути фруктовий салат, так, це може бути вижатий сік, так, тобто ви вибираєте собі, так, але от іменно оця система харчування мені підходить, так, тому що мене нічого не болить і так далі, і в мене повишується постійно інсулін, скачки інсуліну, так, якщо я їм часто, ось воно до кінця не перетравлюється, ми знаємо, що їжа перетравлюється, ну, 4 години це точно, так, тобто щось таке маленьке, яблучко, там, сире щось, якщо ви з'їли, то 3 години, 2 години, так, годину, але якщо ви їсте нормально повноцінно, так, тарілка складається, ну, білки, жири, вуглеводи, так, і ну, не може перетравлюватися, наприклад, білки, вони не можуть перетравлюватися 2 години там, чи годину, так. Тобто, якщо ви закидуєте через 2-3 години, як, ну, говорять деякі розумники, так, <laughs> закидуєте через кожні 2 години в себе щось, то ваш організм просто працює на ізнос, ви будете швидше старіти, ваші органи будуть швидше старіти, ні про яку аутофагію, там, наприклад, відновлення клітин, так, поїдання патогенних клітин, ну, взагалі мова не йде, тому що організм тупо працює на те, щоб перетравити те, що ви там позакидали, так, ну, як в сміттєвий бак. Ось, тому навіть казала, теж така одна По здоровому харчуванню Єлена Вайт, так, жінка, яка розбирала цю тему і казала, що потрібно харчуватися кожні 5 годин. Тобто це от той самий такий момент, так, от середина, от точно перетравиться і їжа, так, і нічого з вами не станеться. Тобто і наступну їжу можна їсти, ну, якби, з впевненістю. Тому мені цей шлях не підійшов, <laughs> так, їсти часто. Ось, а тому що треба працювати, треба вчитися, треба рухатися, а не думати про їжу постійно, так? І, ну, це взагалі це стрес, це в такому режимі жити, я не знаю, як ці люди живуть. Тому я вибрала для себе інтервальне голодування, воно оптимальне, воно класне, ви не відчуваєте тяжесті, так, важкості в шлунку, в кишечнику, так, вздуття у вас немає як такого, так. Ось, і я от, ну, бажаю вам, щоб ви придивилися саме до цього. Ось, а що це... Далі потрібно, ага, ще не сказала, як система харчування підбираються, так, тому що вони підбираються ще також по ваших хронічних захворюваннях. Але ви повинні розуміти, що хронічні захворювання, на кінець хочу сказати, що хронічні захворювання йдуть від чогось. Так, тобто ви, наприклад, якщо в мене хронічний пієлонефрит, так, хто знає, з цим знайомий, так, то це просто жесть, це коліки в нирках, і ви не можете встати, ні рухатися, ви просто лежите, ну, на ліжку. <laughs> Так, тобто, і я... Все воно пішло від їжі, так? Тобто я в свій час, коли ще в школі вчилася, так, я дуже любила томатну пасту, кетчупи, майонези змішувати, і причому в мене банка йшла буквально 2-3 дня, її немає, так? Тобто ось настільки. Я додавала оці соуси майже до всього, так? Тобто, і холодний потім любила запивати цим всім, так? Тобто, розумієте, що хронічні захворювання йдуть від їжі. Тобто, якщо у вас якесь захворювання хронічне, уже переросло в хронічне, значить ви щось робите, значить ви топливо якесь погане закидуєте в себе, так? Так як машина, так? Якщо постійно заправляти машину поганим топливом, полетять або форсунки, або там щось інше, так? Тобто інші запчастини, розумієте, так? Ось, це те саме. Треба йти в глибину і досліджувати глибину. І досліджувати, від чого вам добре, а від чого вам не дуже добре, навіть якщо це ви дуже сильно любите, потрібно його навчитися заміняти. Так? Ось, ну, у мене ніби все на сьогодні, це дуже глибоко ще наступну тему брати, так, по поводу хронічних захворювань. Але підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій телеграм, я скоро підключу його, я там більш детальніше буду розбирати ці всі штуки, про органи поговоримо, про хронічні захворювання поговоримо майже всі, так? Про вітаміни поговоримо, про очищення, про трави, про спеції, прянощі, про все поговоримо, як воно діє на судини, на артерії, на кожен орган і так далі. Тому всіх запрошую в мій телеграм. Дякую всім, що були зі мною, і до наступного тижня. Всім па-па!